Прийняття головного фінансового документу міста на 41-му пленарному засіданні розблокувало роботу Прилук, дало можливість реалізовувати близько 30 міських цільових програм, серед яких програма про використання електроенергії для зовнішнього освітлення вулиць та світлофорних об'єктів у Прилуках на 2023 рік, програма житлово-комунального господарства, благоустрою міста. В які терміни після затвердження програм згідно чинного законодавства має з'явитися світло на вулицях Прилук, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Відповідно до чинного законодавства, міська рада не може ввімкнути світло на наступний день після прийняття бюджету. В зв'язку з тим, що міська рада працює тільки в рамках чинного законодавства, яке на сьогодні зобов'язує нас проводити процедуру закупівель, тобто тендера. Без проведення цих процедур ми не можемо ввімкнути світло в нашому місті. В зв'язку з цим вже в понеділок, в першій половині дня, управлінням житлово-комунального господарства міської ради була запущена процедура закупівлі, тендер на обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Ця процедура триває мінімум 2 тижні відповідно до чинного законодавства.
На сьогодні балансоутримувач мереж зовнішнього освітлення комунальне підприємство «Міськсвітло», керуючись законом, також має пройти ряд відповідних процедур. На все про все піде близько 2 тижнів.
Вони, в свою чергу, також відповідно до чинного законодавства оголосили процедуру закупівлю електричної енергії та підготовлено та укладається договір на її розподіл. Це все відбувається відповідно до чинного законодавства України.
Процедури закупівель наразі проводяться і на надання всіх без винятку послуг з благоустрою міста.
В понеділок відразу ж був оголошений тендер на прибирання вулиць міста. Тобто це робота двірників, це прибирання прибордюрної зони і так далі. Також в понеділок, 10 липня, була оголошена процедура закупівлі на послуги з поховання та суміжні послуги. Що мається на увазі? Це прибирання наших кладовищ, Горова Білещина, Новий побут, це перевезення тіл загиблих, поховання загиблих внаслідок агресії Російської Федерації. Крім того, в понеділок, 10 числа, була оголошена процедура закупівлі на проведення косіння трави в нашому місті. Також, відповідно до чинного законодавства, ця процедура триватиме мінімум 2 тижні. По косінню у нас в переліку більше 40 вулиць, тобто, як і в попередні роки, ми будемо заходити майже на всі вулиці міста і проводити косіння трави.
Тендер обов'язковий і для малярних послуг, обслуговування зупинок, спилювання дерев.
Це покраска контейнерів, лав, стовпчиків і так далі. На сьогодні запущена процедура закупівлі на поточний ремонт та облаштування автобусних зупинок. Запущена процедура на спилювання аварійних та сухостійних дерев. Запущена процедура на послуги з розкряжування повалених дерев, тобто це ті дерева, якщо внаслідок буревію буде якесь стихійне лихо, ви знаєте, бува падають дерева на проїжджу частину, на тротуари. Тому відразу ж, якщо таке відбудеться, відразу переможець закупівлі буде виконувати роботи по ліквідації такої надзвичайної ситуації.
Тендер – обов'язкова процедура для всіх державних органів, підприємств України. Так вимагає чинне законодавство. Без проведення публічних закупівель міська рада не має права на надання послуг в усіх сферах.
Без проведення процедури закупівлі жоден із замовників робіт, тобто, наприклад, управління житлово-комунального господарства, воно не має змоги зареєструвати договір в казначействі. Державна казначейська служба України перевіряє кожен договір, який несеться на реєстрацію, перевіряє правильність проведення процедури закупівлі, і тільки після цього відбувається реєстрація договору, і переможець той чи іншої процедури має право розпочати надавати послуги.